Ох, я там зараз комусь погримаю. Я тут зараз комусь погримаю. Хто тут гримає? Хто тут вже не може мене дочекатися? О! <laughs> Я вам зараз погримаю. А я щойно від них тазика забрала, щоб воду поміняти, сполоснути тазика. І вони все, вони вже не можуть дочекатися, коли ще їсти буду їм давати. От. Шановні мої глядачі, я з вами не привіталася. Вітаю вас. Вітаю всіх, хто любить Україну. Хочу вам сьогодні показати наших нутрій і розказати, чим ми їх годуємо. Так, ото наші пацани, хлопці, тут всі самці. От, молоденькі самці. Отам десь один сховався. Ну і тепер подивіться, чим ми годуємо. Раціон у них багатий, скажу я вам. Подивіться, капуста, отакі всякі капусти, ну, які не дуже гарно формують качани, відбраковуємо і даємо нутріям. Яблука. Яблук маємо дуже багато. Яблука зараз сипляться, падають. Збираємо все, що попадало, даємо нутріям. Кабачки, патісони. От. А ще я одразу взяла зеленину. Тут буряк, це мангольд, листовий буряк, і взяла кілька листків ревеню. От. Годівниці не ставимо. Нема в цьому потреби, тому що вони одразу беруть і розтаскують по всій клітці і все. Отако накидаємо все сюди. І вони собі вибирають, кому що краще смакує. Ох, як зашелестіли. Так, ще капусту. О, ще капусту тримайте. О, майже все понакидала. Ще отут відеречко яблук маю, зараз ще їм яблук накидаю. О. Бачите, який раціон гарний. Вітамінів багато, зерна зараз не даємо. От, нема потреби, тому що багато ось такого корму, вони дуже добре оце все їдять. От. О, який гарний апетит. Хто собі де примостився, от хтось в куточку, хтось один біля одного. Ви знаєте, що от також дивує і мене, і так само ми з чоловіком про це говорили, що самці нутрії у такому зрілому віці можуть дуже гарно вживатися в одному приміщенні. Тому що в нас і кролі є, але якщо би кролів в віці, коли вони вже вступають в статеву зрілість, тримати всіх в одній клітці, це катастрофа. Вони б'ються між собою, вони можуть навіть покалічити один одного. От, а тут подивіться, все тихо, мирно. От.
Всі спокійно їдять, немає якихось тут таких розборок. Ну, може часом пошарпатися за якесь одне яблуко взяти, одне візьме в руки яблуко, друге хоче в нього відібрати. От, і все. А так, щоб між ними були якісь такі бійки, цього нема. От, знаєте, ще один плюс у тому, що нутрій можна тримати багато і не треба кожній тварині окрему клітку. Так, добре, зараз я їм ще поставлю сюди тазик з водою, щоб попили, помилися трохи. Ну, вони у нас чистенькі. Подивіться, які всі чистенькі, бачите? От. Підстилку стараємося міняти раз в тиждень, а отак щодня або через день я їм просто сюди накидаю. У нас отаке старе сіно є, бачите, ось, отакого старого сіна. Вони трохи ще його їдять, трохи в ньому ховаються, і це одразу їхня підстилка. А ще час від часу даємо їм люцерку. Люцерки також у нас багато. Отак, якщо подивитися, виглядає, що ми їм їжі накидаємо багато. Але ви знаєте, не дуже це і багато, тому що ввечері приходжу до них, дивлюся, тут лишаються лише шкаралупи від кабачків чи баклажанів. От, листя, зеленини тут взагалі нема, вони все-все з'їдають. Апетит в них дуже добрий. І часом буває так, що ще ввечері треба їм знову дещо докинути. Нічого тут у нас не залишається і нічого в нас тут не пропадає. От. А в цій клітці у нас вже дівчатка. Так, зараз я відкрию їх, покажу їх ближче. Чекай, бо упаде. Упадеш. Ну та ж зараз дам їсти, <laughs> подивіться. Так, зараз. Спочатку мені треба їм кинути хоч що-небудь, щоб їх відволікти, бо просто, от, ну подивіться, що робить. Бачиш? От, вилазить з клітки і все. Я мушу чимось їх відволікти, і тоді їх познімаю ближче. От дивіться, як вони кабачки виїдають. Бачите, лишають отакі шкарлупи лише самі, як миски. І все, все, все гарно виїдають. От, дала кожній по яблуці. Подивіться, сидять чемно. І їдять, і все. І не заважають мені тепер прибрати. Біля них я можу прибрати, бачите, бо тут клітка, я їх відволікла. От, відволікла їх і можу щось робити. А там десь... О, <laughs> подивіться, як ракушка, <laughs> як черепашка. А там, де самці, я там вже сама нічого не зроблю. Там треба вже, щоб ми з Славіком двоє були. Я стою з палкою біля дверей, от, ну, пильную, щоб вони не повтікали по подвір'ї. А Славік вже тоді вилками все забирає. Всю траву, всю підстилку, от, і тоді вже вичищаємо. Так, давай ще звідси. Не сварися. Не сварися, не фиркай, чого фиркаєш?
Не сварися. Чого ти так насторожилася? О, так, зараз це все позабираю. О. Листя пооб'їдали, а бадилля не хочуть. Хоча мають такі великі зуби, що можуть перегризти, що хоче. Отак от. Так. О. Так, що, можна давати вам їсти? Даю. Даю, даю, даю. Даю, чекай, упадеш. Так, тримай. Вона ти вам варену барабольку. У нас же молода бараболя, гляньте, яка гарна. Бачите? Ось. Варимо їм і даємо. Ну, трошечки вони її, правда, і розкришують. От. Трошки щось падає на землю, не страшно. Потім все оце, що тут сипеться вниз під сітку, раз в тиждень Славік мій забирає і на гній викидає, оце все носить. І там вже кури поперебирають. Так, тримай. О, бачите, як вона їм смакує. Як вона їм смакує. Кому що? Яке яблуко смакує. Зараз літом добре. Добре, тому що у такого зеленого корму багато. Так, тримайте. О, отуди їм напхала зеленини. Зеленого корму багато, яблука падають. І є чим годувати. Патісонів, кабачків повнісінько. І є їх чим годувати. І то є добре. Куди? Треба пильнувати, бо зараз почне гризти шланга. Ну куди лізеш? Ну ти ж маєш яблуко, ну куди ти лізеш? Не фиркай, не фиркай до мене. Чого ти фиркаєш? Чого ти фиркаєш? Їсти вам дала, воду поміняла, ви ще будете фиркати? Дівки якісь не такі привітні, бачите, самці привітніші. От, вони так не фиркають, але знов, ну, їх там багато, і з ними трошки важче справитися, коли там прибираєш їм, чи їсти їм даєш, чи прибираєш. І я так з руки не дуже самцям дам їсти. Бачите, самочкам вже можна і з руки дати їсти, вони беруть з рук, але також не все мають настрій. От, ну, наразі ще вони нас не кусали, але все одно, знаєте, подивіться, які зуби. Тут хоч не хоч, треба з ними бути обережним.
Ой, яка красота, правда? Скажи, яка краса, вода чистенька. Є де помитися, попити, покупатися, поплавати. Ну, плавати не дуже, бо миска, тазик не дуже великий, але їм достатньо цього. Так, добре. Тут у нас все добре. Шановні мої глядачі, дякую, що завітали до нас в гості на канал Моє подвір'я. Щиро бажаю вам мирного, спокійного дня і хай ваша господарка вам гарно ведеться.